Домівка для вимушених переселенців. В Івано-Франківській громаді збудують соціальне житло. Попередньо планують звести 12 п'ятиповерхівок у селі Хриплин. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
На будівництво соціального житла громада отримала від Євросоюзу майже 10 мільйонів євро.
Ми виділили земельну ділянку, саме НЕФКО робить тендер, виграє компанія, яка будує, і потім вони мають нам збудувати і передати це житло на обслуговування місту. Тобто на баланс місту. І, в принципі, нам вигідно, тому що, перше, немає казначейства, немає якихось прокладок державних.
На будівництво виділили майже 80 соток землі у селі Хриплин. Будинки планують звести на вулиці Автолевмашівській. Там прокладені всі комунікації.
12 будинків попередньо, тобто це зараз ще ми допроєктовуємо, тому що там є вимоги як нашого законодавства, так і європейського законодавства, як воно має бути. Але приблизно це 12 будинків, тобто п'ятиповерхових. Тобто чому п'ятиповерховий? Ну, це такий принцип, щоб ліфти не будувати, то здешевити. Тобто ми дивилися, як здешевити, з другого боку соціальне житло. Соціальне житло – це вже таке, ну, повноцінне, там однокімнатні квартирки, тобто які мають санвузол.
Наразі спеціалісти доробляють проєкт будівництва житла для переселенців.